Хочеш багато помідорів – обірви зайве, бо поки кущ годує ці відростки, врожаю не буде. Сьогодні я покажу, як я пасинкую помідори. Ось це пасинок, він росте між основним стеблом і листком. Якщо його не обламувати, кущ буде загущуватися і плодів не буде такої кількості, як вам би хотілося. Я це роблю ось так, просто пальцями, поки вони малесенькі. Це не шкодить рослині, навпаки, всі сили підуть у плоди. І ще я обриваю ось так нижні три листочки, щоб помідорчик не заражався ніякими хворобами від землі. Краще робити це все вранці або увечері, у суху погоду, не після дощу, щоб ранки не загнивалися. А ви пасинкуєте свої помідорчики?